Яка пише угоду США про ці метали і українські надра? Ні, тільки 93 депутати. А іншим це не потрібно, не цікаво. Більше того, друзі, я вам хочу сказати, вони бояться. Вони бояться, всі тільки ходять, лиш би не принесли сюди нічого. Щоб тільки без нас це відбулося, щоб нас потім не питали. Так, а це ж відповідальність держави. Це ж перед народом України відповідальність народних депутатів. А нащо тоді ці депутати потрібні? Ну просте питання. Ну просте, ну нащо? Нащо ми сидимо тут, коли ключове для держави зараз питання ми не обговорюємо? Далі. Україну не покликали за стіл перемовин. Да, це реальність, на жаль. Ми бачили, в Ер-Ріяді йдуть перемовини, США, це Раша ганебна. Да.
Ось так у нас тривало чергове засідання.
І України нема. І говорять відкрито, і не буде там України. Ну так говорять, не буде. І судячи з цього, і не буде нас там. Тоді в мене питання. Ми не